Як тільки пригріває сонечко, одразу виходимо на городи, на свої присадибні ділянки. Хтось обрізає виноград, хтось уже обрізає дерева, хтось почав навіть сіяти вже там перші сходи, не знаю, петрушку, редиску садити і так далі. Але чи не шкідливо це для рослин та як на них це може вплинути, якщо ці холоди повернуться, нехай навіть ненадовго. Ми розпитали все у експерта із садівництва Олександра Андращука. Послухайте, будь ласка, що сказав експерт.
Рослини ще не встигли набрати от такої, розігнатися для весняного старту, для початку вегетації. Тобто бруньки ще не почали набухати, і тому це ще не є, немає зовсім ніякої небезпеки, навіть якщо температура опуститься до якихось мінімальних температур мінусових, там мінус два, мінус три, то можна продовжувати всі роботи. Так само і ті рослини, ну, насіння, яке було висіяне, наприклад, якщо вже хтось щось посіяв, то це абсолютно ніякої небезпеки зараз немає. Якщо би така температура тепла протрималася ще хоча б тиждень, то і бруньки почали набухати, то тоді вже було б значно гірше, якщо температура опустилась би нижче позначки, ну, скажімо, мінус п'яти градусів.
Ну, до мінус п'яти нам не прогнозують, але мінус один, я обіцяю, Олена, пам'ятаю, Олена Квітка вчора говорила, але бачите, от експерт зазначив, що поки що небезпеки ніякої немає.
Наче.